Найближчої неділі стартує чемпіонат області з футзалу дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Він триватиме протягом чотирьох місяців. Нинішній сезон буде значно масштабнішим за попередні. За прогнозами організаторів, у ньому візьмуть участь близько шістдесяти команд, а призери чемпіонату області змагатимуться в розіграші Української футзальної ліги.
За словами керівника Асоціації мініфутболу Черкаської області Юрія Гончарова, на першому етапі змагання пройдуть у трьох групах. Матчі відбудуться в Черкасах, Звенигородці та Монастирищі. В обласному центрі в екстралізі гратимуть дванадцять команд. У Звенигородці та Монастирищі очікується участь вісімдесяти колективів.
Эти команды сыграют у себя в подгруппах Черкасы, Звенигородка, Монастырища. Потом из Черкас восемь лучших коллективов Черкас, четыре лучших коллектива Звенигородки и четыре лучших кол- коллектива Монастырища сойдутся в одной восьмой.
Очень приятно и интересно сыграть с командами из других регионов, как бы, потому что это совершенно другой и опыт, и это и общение, и это поездки команды. То есть, м, как по мне, это только позитив.
З метою популяризації футзалу на Черкащині поєдинки однієї восьмої фіналу відбудуться в Монастирищі. Чвертьфінальні та півфінальні матчі прийме Звенигородка, а ігри за призові місця пройдуть у Черкасах.
Лучший коллектив, который станет чемпионом области, и призеры примут участие в даль- э, в следующем розыгрыше ассоциа- э, в следующем розыгрыше аматорской футзальной лиги Украины.
Починаючи з жовтня, чемпіонати з футзалу вже тривають у багатьох регіонах України.
По нашим оценкам, всего а, в этом проекте в этом году возьмет участие, примет участие порядка тысячи команд. Ну, соответственно, это порядка пятнадцати-двадцати тысяч участников. А, Планируется всеукраинский финал, на который приедут э, победители отборочных этапов.
Першими боротьбу в чемпіонаті області розпочнуть команди Черкаської підгрупи. десятого листопада в Палаці спорту «Будівельник» колективи Екстра-ліги та Вищої ліги зіграють поєдинки першого туру. Олег Кукса, Сергій Єфімов, ВІККА Спорт.